Любі мої друзі, я знову рада бачити вас в себе на своєму каналі. З вами знову Нателла Романівна, і ми продовжуємо з вами цикл розкладів для знаків зодіаку. Сьогодні ми з вами подивимося на життя скорпіонів, подивимося тароскоп для них на цю зиму, на зиму дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, скорпіони, якщо ви знайшли це відео, якщо ви його дивитесь, то, будь ласка, поставте його трішечки на паузу і подумайте хвилинку про те, що ви запланували на майбутню зиму, на цю зиму, що ви хочете зробити, куди ви хочете поїхати, а, яка у вас фінансова ситуація. Просто зробіть такий ментальний чекап, просто подивіться, які у вас плани, який у вас стан зараз в вашому житті відбувається. І давайте наглянемо, що, що вам пророчать карти і що вам пророчить Всесвіт, які події для вас вже заплановані. Отож, любі мої скорпіони, давайте наглянемо, яку карту вам витягти, яку колоду взяти. Оскільки в нас зима, це розклад на зиму для вас, то давайте візьмемо зимову якусь колоду. Візьмемо ось цю таку зимову колоду чудову і подивимося зараз з вами на події цієї зими. Отож, думайте, думайте, зосереджуйтеся на зимі, на зимових місяцях, на зимових подіях. І ми зараз, по-перше, глянемо, що ж вас очікує в перші три місяці зими – грудень, січень та лютий. Подивимось загальні енергії. Подивимось з вами загальні енергії, що там буде переважати, куди буде йти життя, в якому напрямку будуть рухатися події. Отож, скорпіони, думайте, будь ласка, слухайте карти, просто поспішають до вас. Ну, я їх поверну зараз в колоду і перетасую трошки краще, тому що буває, що прям тасуєш, тасуєш, а карти вискакують самі. Прям кажуть, ось дивись, оце ми. Але тут випало декілька карт, подивимося, чи випадуть вони потім в розкладі іще раз. Тому що якщо карти хочуть випасти, то вони випадуть завжди. Отож, давайте глянемо по місяцям. Грудень, січень та лютий для скорпіонів. Дивимося уважно, що ж там у вас таке буде відбуватися. Ой, слухайте, скорпіони, а зима то у вас пройде дуже серйозно, у вас дуже серйозні виклики на цю зиму. І знаєте, виклики досить серйозні, я б сказала, тут вам, ну, відкараскатись не вийде. Одразу кажу, дивіться, п'ятірка мечів на грудень, Дуже серйозна боротьба у вас зараз іде. Ви боретесь буквально за, за своє життя, за свій рівень життя, за свій комфорт, за те, щоб жити спокійно, в достатку, в безпеці. І ця боротьба, на жаль, у вас на даний момент зараз іде не на вашу користь. Хоча вона забирає від вас дуже багато сили і енергії. Ви робите все, що ви можете зробити, але на даний момент тяжко. Тяжко все йде, тому що по п'ятірці мечів, скажімо так, ви програєте, поступово ви здаєте позиції, на жаль. На жаль, вам зараз якось ви в такій ситуації опинилися, що вам навіть і немає особливої допомоги ні звідки, або та допомога, яка вам надається, вона, ну, недостатня. Немає у вас достатніх сил, щоб перемогти і вийти виграшно, з виграшними позиціями в цій ситуації, в якій ви знаходитесь. Так що, на жаль, грудень місяць буде важким, і тут, ну, буквально по всім фронтам вам доведеться себе відстоювати. І, ну, це така позиція некомфортна. От що я вам скажу, некомфортна позиція, на жаль. І о, навіть якщо ви програєте, просто намагайтеся зберегти хоч, ну, якісь ресурси, щоб хоч трішки у вас за собою щось, хоч якась сфера була прикрита. Але а, тут, я думаю, буде валитися багато чого просто. Ну, а, на жаль, тяжкий місяць. Грудень для вас тяжкий місяць по п'ятірці мечів, боротьба серйозна, дуже багато нервів, дуже багато переживань. І знаєте, вам випала на січень ще й десятка мечів. І це прям <clears throat> продовження, це один цикл йде. Оці дві карти, вони продовжують одна одну, це, ну, процес іде в розвитку. Тобто а те, проти чого чи за що ви боролися в грудні місяці, в січні місяці ви зрозумієте, що все, ну, боротьба програна. І у вас тут будуть серйозні проблеми по здоров'ю. Тобто тут, тут вам оце все, вся ця напруга, вона дасться в знаки, і у вас будуть серйозні проблеми по здоров'ю, вам доведеться взагалі переключитися із будь-яких буденних справ саме на те, щоб себе витягувати з цього піздєца, вибачте за мій французький. Але так, оце, оце такий розвиток подій у вас буде відбуватися протягом цих двох перших місяців зими. Так що грудень-січень, на жаль, дуже тяжкі місяці для вас будуть, скорпіони. І тут, ну, ну реально ситуація тяжка. Так що дивіться, особливо по здоров'ю, здоров'я тут буде страждати піздець як. Тут можливі операції якісь, які треба буде терміново проводити, і до яких ви можете бути і не готові, але, ну, а що ж робити? Тобто, знаєте, це таке, що якщо не робити, буде гірше. Так що тут, ну, я бачу, що так, ситуація непроста перші два місяці. І вони прямо йдуть от пов'язані. Це одна лінія подій. Тобто ці два місяці, вони це все будуть під, під одною енергією, під одним, якби, циклом проблем це все буде розвиватися, грудень, січень, воно все це, ця боротьба плавно перейде на січень, і в січні вже вам треба буде усвідомити, просто прийняти той факт, що все, сили закінчились, і якщо ви зараз негайно не займетеся своїм здоров'ям, то це буде реально для вас кінець. Так що тут треба бігти і спасати себе і е, без варіантів. Тобто це ваш буквально останній шанс себе витягнути із, із цього піздєца, тому що ну, тут прям серйозна ситуація в січні місяці по десятці. Так, давайте надивимося по лютому, що ж у нас в лютому, чи буде якесь полегшення. По лютому, лютий вас поставить в якісь такі жорсткі рамки. І знаєте, це може бути також розвитком цієї ситуації, тому що це може бути рамки, скажімо так, коли ви, наприклад, хворіли, вам зробили операцію і ви виздоровляєте. І вас оці рамки обмежують, тобто вам не можна робити того, не можна робити цього, оцього не їсти, отут не підіймати тяжкого, ну, тобто наповну ви не зможете функціонувати в, в лютому місяці. Тут будуть якісь серйозні обмеження, які не, не дадуть вам, скажімо так, робити те, що ви любите робити, тобто скують вашу волю, так би мовити. Це можуть бути якісь обмеження навіть законодавчі, якщо от, ну, цей піздець, він не стосувався, наприклад, здоров'я напряму, а так, не напряму, так, а, наприклад, якоїсь іншої ситуації в вашому житті, тоді імператор вам вкаже на обмеження в, в законі, тобто в ваших правах якось ви, щось там у вас будуть якісь проблеми в тому, що ви ну, не зможете, як я вже казала, діяти настільки вільно, як ви звикли діяти. Якщо це дійсно проблеми по здоров'ю тут у вас випадали, то це обмеження саме по, ну, в плані того, що ну, процес реабілітації, він обмежує людей багато в чому, як ви самі знаєте, тому тут треба буде рухатися дуже, дуже обережно, не переходити, знаєте, кордони. От якщо вам сказали там не вставати, або там не бігти, або там щось таке не робити, то ви не маєте це робити, тому що це обмеження жорсткі, як я вже казала, тут треба слухатися і діяти, як вам кажуть. Прямо от чітко, от, як вам сказали, от буковка до буковки, так і діяти. Тут не можна йти проти імператора. Імператор – це в нас воля, це закон, це вища власть. От хто у вас а, буде вищою властю в лютому місяці, хто буде якби знаходитися над вами в вищій позиції, має, матиме право вирішувати вашу долю. От так вам треба і діяти, прямо от слухати цю людину, а, слово в слово робити те, що вона каже. Ось така от ситуація. Ну, дивіться, прямо дуже серйозно у вас зима, скорпіони, і прямо з самого початку прямо ви вилітаєте в такі от проблеми. Ну, давайте наглянемо далі, що у нас буде по інших сферах.
Подивимось по роботі, що там у скорпіонів по роботі відбувається. І подивимось, давайте на три сфери життя, тобто на три групи людей, на три групи скорпіонів. Подивимось на тих скорпіонів, хто є найманим працівником, хто працює стабільно, стабільна робота, стабільна зарплатня. На тих скорпіонів, хто не має зараз роботи, але шукає її, і на тих скорпіонів, хто є власником якогось бізнесу. От на вас, на всіх давайте наглянемо. Отож, ті, в кого є стабільна робота, а ті, хто в пошуку роботи, і ті, хто є власником бізнесу. Давайте ну глянемо. <clears throat> Отож, ті, хто а, на роботі, а, на роботі, найманий працівник. Ну, дивіться, знову у вас мечі випадають, у вас прямо така мечова зима, ну, на роботі конфлікти, на роботі якісь там можуть бути, знаєте, підсиджування, плітки, щось там якісь, знаєте, інтриги, не так, щоб сильно серйозні, але таке, знаєте, таке буденне, буденне це пліткарство, що неприємніше за великий піздець, коли вам оце кожен день капають на мозок і не дають нормально працювати, оці всі підковерні інтриги, і оці, хто проти кого дружить. Отакі от, знаєте, мілкі пакості от такі на роботі, і так, взагалі така от токсична трошки атмосфера. От. І це, звичайно, так трошки, трошки давить на психіку. Тобто тут якби нічого серйозного я не бачу, але отаке от постійне щоденне, щоденний оцей токсик. Тобто він нікому користі не приносить, така от напружена фонова атмосфера а, на роботі. От. Ну і так, вам доведеться десь свої права відстоювати, але, як я вже кажу, не, ну, скажімо так, не по серйозних моментах, щось по таких дрібницях. Але відстоювати треба, тому що якщо ви поступитесь своїми правами в якихось дрібницях, вам потім вас посунуть і в якихось серйозних моментах. Так що відстоюйте навіть якісь такі, знаєте, незначущі питання по роботі. Тобто не віддавайте тому нікому те, що ви вважаєте своїм. А далі, для тих, хто в пошуку роботи зараз, а, ну, ви знайдете роботу і навіть знайдете дуже непогано, знаєте, тут ви будете на коні, прям буквально, бачите, а, скажімо так, робота буде непогана, а, по шістці жезлів дуже добре. Ну, я б не сказала, що це робота, скажімо так, така постійна, надовго, але на цю зиму перекантуватися, ну, в будь-якому разі це буде дуже непоганий варіант, так що тут вам всі двері відкриті, будь ласка, шукайте, тут перспективи дуже добрі, і, скоріше за все, ви себе покажете з гарного боку такого, тобто ви будете, знаєте, Відмічені, відмічені керівництвом, відмічені будете тими людьми, ну, хедхантерами, тобто шанси дуже є непогані на те, щоб отримати тут роботу цю зиму і якось так фінансовий свій стан покращити. Далі, бізнеси. По двійці кубків дуже багато емоцій у вас. Кидає вас то, знаєте, то в гаряче, то в холодне. Такі трошки емоційна зима буде в плані бізнесу. Тут будуть якісь дуже багато контактів з людьми, треба буде налагоджувати для того, щоб цей бізнес ваш просувати, і це буде трошки дестабілізувати. Тут якось я бачу, що у вас бізнес дуже пов'язаний зі спілкуванням з іншими людьми, тобто від них залежить дуже багато чого. Він такий людиноорієнтований чи клієнтоорієнтований, тобто якось отак от це все залежить від людей, і вам треба буде постійно бути, знаєте, в напруженні для того, щоб оці контакти шукати, оці контакти підтримувати, їх налагоджувати. Тут дуже багато спілкування. А, спілкування, я б не сказала, що поганого, нормальне спілкування, таке іноді навіть приємне, <laughs> знаєте, особливо зимою, коли там, можливо, будуть якісь, я не знаю, такі зустрічі неформальні, можливо, в когось корпоративи новорічні, якщо хтось ще проводить там, або якісь просто там налагодження, нетворкінг з партнерами десь в ресторанах, в кафе таке також може бути, але просто це буде займати у вас дуже багато енергії. От у вас вся зима пройде в цих от теревенях, в тому, щоб, знаєте, з ким сконтактувати, з ким налагодити зв'язок, там, з ким зустрітися, з ким щось там обговорити. Це у вас вся зима, ваш бізнес буде зайнята оцим налагодженням цих контактів. Дуже багато спілкування із людьми. От. Ну, в принципі, по роботі все більш-менш нормально, крім от для найманих працівників, те, що тут вам мечі знову випадають, така тема. А, далі, давайте надивитися на любовну сферу для вас, скорпіони, любовна сфера. Також дивимося на три групи людей, на скорпіонів, на... Дивимося, знаєте, що подивимося? Давайте з вами подивимося також на тих скорпіонів, хто в шлюбі або в тривалому партнерстві, на самотніх, але ті, хто шукають когось, і на тих, хто в любовному трикутнику, тобто на всі три групи. Подивимось, подивимося, в кого що, які проблеми, які, яке життя буде цієї зими. Отож, в шлюбі або в тривалому стабільному партнерстві, самотні та ті, хто в любовному трикутнику. Давайте ну, ми на вас глянемо. Отож, ті, хто в шлюбі. Королева кубків. Ну, в принципі, тут ви контролюєте цей шлюб. Від вас дуже сильно залежить, яка атмосфера в цьому шлюбі, і ви, в принципі, цю роль зайняли вже дуже довго. А, і, ну, як я кажу, все, все залежить від вас. Тобто ви згладжуєте всі кути, ви створюєте всю атмосферу у шлюбі. Тобто вся емоційна сторона, все щастя, так би мовити, весь комфорт в цьому шлюбі, в цьому партнерстві залежить від вас. І якщо ви будете в такому настрої, спокійному, якщо ви будете продовжувати цю політику, то от як ви це все викрутите, так воно все і буде. Як я вже казала, тут саме атмосфера в шлюбі залежить суто від вас. Тобто ваш партнер, він просто, як би мовити, приймає ці правила гри, от як ви закрутите, так він себе і поведе. Тобто він віддав вам, скажімо так, <laughs> право керувати емоційною стороною в цьому партнерстві, і ви дуже довго цим керуєте, ви турбуєтесь про всіх, ви займаєтеся всіми. От, тобто це саме ваша сфера роботи, як я вже кажу, тут залежить від вас. Тобто ви королева кубків в цьому шлюбі. От, як, як ви налагодите стосунки всередині цього партнерства, так все і буде. Тобто тут суто все залежить від вас. Далі. А далі ті, хто у нас а, самотні, але в пошуку партнерства, ну тут дуже великі шанси на цікаві побачення, тобто тут а, і, скажімо так, інтимне життя буде в повному порядку, тут будуть такі зацікавлені, скажімо так, у вас партнери, будуть шанси когось зустріти цікавого. А наскільки це все потім виллється в щось більш-менш серйозне, поки що невідомо, але так, а, тут вам дорога відкрита, будь ласка, всі двері відчинені, як то кажуть. Ходіть на побачення, зустрічайтеся, фліртуйте, тут прям, ну, все дуже добре. Тобто, ну, інтерес, звичайно ж, більше такий плотський, я б сказала. Тут поки що нічого такого серйозного я не бачу, але все одно з чогось це має починатися, так що в будь-якому разі побачення у вас будуть, і партнери цікаві також будуть цієї зими, якщо ви прям налаштовані на те, щоб когось знайти. Далі, для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, вісімка пентаклів. Ну, якщо ви хочете далі продовжувати знаходитися з цим, з цією людиною, з цим партнером, то вам треба над цими стосунками працювати. Тобто, знаєте, схиляти, схиляти його чи її в бік того, що вам треба. Тобто це невпинна праця. Тут не вийде так, що в цих стосунках, знаєте, розслабитися і там як воно все вивезе, так і добре. Ні, тут треба над цим працювати, працювати і працювати на те, щоб все це повернуло в той бік, який треба саме вам. Тобто тут розслаблятися не можна. Працюйте далі. <laughs> Працюйте далі над своїм щастям. Як знаєте, як то кажуть, кожен сам коваль свого щастя. В вашому випадку, в цьому любовному трикутнику, якщо ви хочете для себе якогось позитивного результату, впахуйте на ці відносини. От реально впахуйте на те, щоб а, крива вивезла туди, куди вам треба. Ось так от. Такий от прогноз. Ну що, давайте нагляну на здоров'я. Я витягну одну карту. Витягну одну карту на здоров'я. Подивимося, що ж там скорпіонів зі здоров'ям. Хоча перші два місяці нам показали таку серйозну ситуацію, але давайте наглянемо. Може, це і не по здоров'ю. Хоча частіше по здоров'ю, звичайно ж. Але давайте наглянемо. Паж жезлів. Паж жезлів по здоров'ю. А, ну, тут можуть бути якісь проблеми, не так, щоб значні, але можуть бути проблеми саме по А, як би це вам сказати, а, як це українською мовою ця частина тіла називається, а, суглоби. А, суглоби, м'язи, оце а, апарат, а, опірний апарат, тобто те, ну, те, як ви рухаєтесь, тут може бути сколіоз, проблеми а, з кістками, суглобами, ось ці всі такі моменти по пажу жезлів, тобто це може бути дисбаланс десь в цих сферах, тобто щось може бути або травми якісь, або щось таке от саме в цій сфері. Як я вже кажу, по жезлам це не так, щоб сильно серйозно, але треба звернути на це увагу, тому що, ну, по жезлам це, скажімо так, початкова стадія. Початкова стадія, якщо її запустити, то може бути потім щось таке неприємненьке випасти. Ось так от. От такий от прогноз у вас, скорпіони, на цю зиму. Давайте ще глянемо на несподіванку зими. Що ж за несподіванку вам приготувала доля? Що там таке несподіване вискочить? Закохані, вибір. Вибір, щось десь будете несподівано знаходитись в ситуації, коли вам треба буде зробити вибір. А, і, ну, може бути і вибір в плані а, подружнього життя, в плані там любовних якихось стосунків, але і не обов'язково це може бути вибір якийсь а, з іншою сферою зовсім пов'язаний, але треба буде робити вибір і дивитися, що ви готові прийняти і чим ви готові пожертвувати для того, щоб цей вибір втілити, скажімо так, цю лінію подій в своєму житті. Це прям буде так, знаєте, як грім з ясного неба, треба буде несподівано це все обирати. Тут ніхто не готовий, бац, а треба вже, вже на вчора, як то кажуть, приймати рішення. От таке у вас буде. Далі, далі давайте ну, ще ми з вами глянемо. Давайте ще з вами глянемо на пораду від карт. Що ж вам порадять карти? Як найкраще прожити цю зиму, мінімізувати втрати будь-які, от, і покращити стан взагалі подій. Тобто візьмемо дві поради від негативу та від позитиву. Тобто, чого не треба робити і як треба діяти. От подивимося з двох боків на цю ситуацію, на цю зиму. Подивимося з двох боків вам, любі мої друзі, любі мої скорпіони. Давайте спочатку глянемо, чого не треба робити, чого треба уникати, а, яку лінію поведінки треба, а, треба оминати десятою дорогою. Давайте глянемо. Тобто, чого треба уникати. Лицар жезлів. Лицар жезлів уникати, брати на себе прям а, багато відповідальності. А, тобто, по лицарю жезлів, а якщо це в негативі карта, чого вам не варто робити, то не треба брати на себе відповідальність за всіх і вся. Тобто, якщо в людей якісь проблеми, нехай вони самі їх вирішують. Тобто, не втягуйтесь в вирішення чужих проблем прямо на сто відсотків. Ви можете щось підказати, ви можете щось дати напрямок, але не беріть цей тягар на себе. Тобто, це їхня відповідальність. Вони в це все, скажімо так, влізли ем, Своїми вчинками і своєю головою до цього спричинили, і не ваша задача їх з цього всього виплутувати. Тобто ви, скажімо так, трошки себе стримуйте. Тобто не кидайтеся на допомогу всім, знаєте, з відкритим серцем. Трошки думайте про себе, по-перше. Ну і по-друге, ну, як я, я вже кажу, якщо комусь потреб, потреб, хтось потребує вашої допомоги, то вкажіть напрямок, вкажіть, що ось так, щось ви можете допомогти, але, кажу, не втягуйтесь в їхні проблеми на сто відсотків, тому що це не ваша задача. По лицарю жезлів. Взагалі, от, ну, не вирішуйте за інших людей їхні проблеми. Хай вони, раз вони їх створили, то хай вони їх самі і вирішують. От, оце такої поведінки, знаєте, всім помагайки треба уникати а, цієї зими. Далі, що ж треба робити? Як же треба вчинити? Як же треба вчинити, щоб найкращим чином прожити цю зиму? А двійка жезлів, двійка жезлів, знов нам вибір постає, знов нам постає вибір, знаєте. Ось він нам випав. Тут у нас були закохані, вибір. І знов нам тут постає вибір, тобто вам вибір треба напрямку буде проводити. Тобто вам треба якось буде в новому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, вам треба буде а, робити серйозні зміни в цьому житті, і щоб їх втілити, вже треба буде обирати напрямок от прям цієї зими. Тобто, ну, тому що те, що до цього, воно вже не приносить результатів. Це можуть бути стосунки, це може бути робота, це може бути взагалі щось в житті, що вас не влаштовує. І от прийшов той час, коли, ну, зволікати більше не можна. Треба цієї зими, треба вже собі складати план на те, як би вам розвернути події в той напрямок, який потрібен саме вам, от що хоче ваша душа. І це те, що вам треба буде робити, прямо от нові горизонти, бачите? Нові горизонти, треба зробити вибір і поступово туди рухатися. От новий горизонт. Тут по цій карті ви поки що цієї зими тільки, скажімо так, придивляєтесь, так? Ви поки що розглядаєте варіанти. В принципі, ви вже готові туди йти, але ви ще не знаєте, як туди дістатися, що там, що там вас очікує в майбутньому, але ви вже, в принципі, морально готові. Треба тепер це, цю моральну готовність буде цієї зими конвертувати в якісь реальні дії, почати хоча б конверту, ну, конвертувати в реальні дії. От, ось такий от прогноз для вас, любі скорпіони. Я сподіваюся, що він вам буде корисний. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Грудень, січень місяці, вони будуть досить важкі. Тобто, ну, в планах нашої ситуації в країні також враховуйте цей момент. Тобто, десь, якщо є у вас можливість, не нехтуйте тривогами, тому що це може бути по здоров'ю, по десятці мечів, це може бути і наслідки, скажімо так, воєнних дій. Так що будьте також дуже-дуже уважні. От.
А, і а, на цьому я закінчую а, своє відео, свій розклад. Як завжди нагадую, що якщо вам потрібен а, персональний розклад, саме для вас, особисто, під вашу ситуацію, під ваші якісь такі спірні моменти, коли ви не знаєте, що, як і куди, пишіть мені в особисті, там завжди є десь у мене канали, як зі мною зв'язатися, можете в коментарях написати, в особисті, в інстаграмі, в телеграмі, це все є дані. Якщо хочете підтримати розвиток каналу, можете задонатити. Ну і, в принципі, ставте лайки, вподобайки для енергообміну, не забувайте про це також. Отож, на цьому я закінчую. Бажаю вам, незважаючи на ні на що, прожити цю зиму максимально комфортно, максимально ефективно та безпечно для вас, любі скорпіони. На все вам добре і до нових зустрічей!